27 липня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 4 ударні безпілотні літальні апарати типу "Shahed-136/131" та 1 керовану авіаційну ракету Х-59/Х-69 рашистів. Також знищено ще 8 безпілотних літальних апаратів рашистів, 4 розвідувальні “Supercam”, 1 ударно-розвідувальний "Форпост", 1 невстановленого типу, 2 баражуючі боєприпаси «Ланцет».
On July 27, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 4 attack drones of the Shahed-136/131 type and 1 Kh-59 Kh-69 guided air missile of the Russian Nazis invaders. At least 8 drones of the Russian Nazis invaders were also destroyed. 4 reconnaissance Supercam, 1 attack and reconnaissance Forpost, 1 unspecified type, 2 barrage ammunition Lancet.